Вітаю вас, шановні аграрії! З вами компанія LIDEA. Ми знаходимося в Миколаївській області, Кривоозерський район, господарство ТОВ «Атіс». Ми знаходимося на посіві озимої пшениці від компанії LIDEA, а саме в цьому господарстві посіяний сорт СОРРІАЛ. Це безосна пшениця, це пшениця для пізніх термінів посіву, дуже добре реагує на пізні терміни посіву, інтенсивно розвивається в осінній період, потужно формуючи вузол кущення та закладку пагонів в осінній період. Непогано себе почуває і при ранніх посівах, але селекціонери від компанії LIDEA рекомендують в таких випадках при наявності вологи знижувати норму висіву. Основні рекомендації посіву від одна і чотири при ранніх термінах посіву максимум до трьох з половиною мільйонів на гектар. Даний посів здійснений тридцятого вересня, опади пішли ще дещо пізніше, сходи отримані в жовтні місяці. На сьогоднішній день пшениця гарно розкущилася. Ви можете бачити посів. Є від чотирьох до шести і більше пагонів. Звертаю вашу увагу на якість, на кількість і розвиток саме бічних пагонів, рівномірність розвитку бічних пагонів. Наразі пшениця не поспішає, вона формує відростання кореневої системи у весняний період, що потім позитивно скажеться на подальшому розвитку та формуванню врожаю. Характеристика пшениця відноситься до класу якості А по борошномельним властивостям. Пшениця СОРРІАЛ добре показує себе як на півдні, так і в інших регіонах України, на різних типах ґрунтів і технологій. Хочу звернути увагу на той момент, то тут видно, глибина посіву складає три сантиметри. Це дуже важливо. Часто аграрії загущують пшеницю, і тому розвиток набагато гірший. Пшениця вимагає посіву, особливо за пізніх термінів, два-три сантиметри. Пшениця короткостебельна, низькоросла, не потребує навіть на високому агрофоні ріст регуляції, формує потужний колос і гарний врожай. Сподіваємось, що в даному господарству все вийде. Азотні добрива тут внесені в три прийоми: в осінній період, в ранньозимовий період і по мерзлоталому. Тобто по живленню тут комплекс заходів проведений. В подальшому фунгіцидний і інсектицидний захист буде згідно з технологічних схеми, яка напрацьована в господарстві. Сподіваємось, що ми ще відвідаємо це господарство, покажемо, як розвивається пшениця в подальшому, проінформуємо вас. Наразі дякуємо за увагу. Всім добра, здоров'я, гарної посівної весняної і гарних врожаїв.